Демонтуємо защиту, дивимося на доп-насос. Фішка у нас зелена. Контакти на самому насосі теж зелені, в поганому стані. Запускаємо тест вспомогательного насоса. Нічого не чуємо, бо там поганий контакт. Але чіпляв лампочку, питання приходить. Зараз запустимо своїм питанням і послухаємо. Даємо своє питання на доп-насос. Чуємо шуршащу, шуршащу підкалинівшу крильчатку. Заміна насоса або заміна, або ремонт фішки. Бачимо ось, так, <laughs> ось таке явище. Фішка коротить. Внутрі, значить, підплавилась. Заміна фішки.